Да.
Добрий день.
Пошел нахуй ты, долбоеб ебаный.
Чуєш, деньги коли заплатиш? Бачите, короче, деньги платить не хоче. Посилає. Пробуємо ще раз набрати його. Значить, це у нас номер телефона нуль дев'яносто шість чотириста шістдесят вісімсот п'ятдесят сім сім. Значить, ще раз номер телефона нуль дев'яносто шість чотириста шістдесят вісімсот п'ятдесят сім сім. Це, коротше, працював в людини, людина пообіцяла на карточку мою в банк скинути гроші за роботу. От, і виходить, що якби обманула людина. Хоча говорив, що чесний, що порядочна людина. От тільки що ми чули, як ця порядочна людина на те, що подзвонив я і сказав добрий день, як вона відповіла, послала. Тобто подзвонив, тільки привітався, сказав добрий день, і як на вітання відповіли. Тобто зрозуміло, як, яка це добропорядочна людина.
Трубочку не берем. А чого? Ти ще типа говорить хочеш, что ли? Що ти такий злий? Сіли в рот не берем. Каже, в нашем доме важно спокойствие, только спокойствие. Один. Время обеда. Так вот, слышь, не бере. Не получается одну трубочку щось взять, не знаю даже, що за дела. Давай попробуем ще разочек набрать. Може, якраз ложку до рота, а я дзвонить йому. Не получается, но може трубочку підняти.
Да.
Добрий день.
Добрый.
А можна з вами поговорити?
Не, не можно.
Чому? А чому ви гроші не переводите за роботу? Так. Не можна. Вже трошки є. Голос його хоча б є. Я ні, не можна. Вже навіть не послав. Прогрес. Лічиться людина, лічиться. О, тепер у нього зайнято постійно. Зайнята людина, дуже зайнята. Зайнятий чоловік дуже. Певно, розводить когось. Пробуємо ще разок його набрати, цю хорошу цю людину, яка гроші не віддає за роботу.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
О, помінялося.
Ювіляр бажає вам приємного дня. Please hold the line. The subscriber.
Бачите. Ну, попробуємо до нього іще раз позвонити.
Долбоеб, ты мне не звони, потому что я поймаю этому ровно, сука, оторву тебе ноги, уебок ебаный.
Чуєш ти?
Ты понял?
Хто ти такий? О, поймает меня. Главное не выключать, а то вдруг поймает. О, я ж казав, що вони будуть багато інтересної інформації розказувати, от так от. Значить, попробуємо ще раз позвонити. О, бачите, записуємо. Так. Хорошо, ну бач, я би не знав, що так буде. Раніше будуть говорити кучу разних інформації. Поймаю. Знаєш, ви мене хотіли вже давним-давно поймати десь і вгробити, вже так і зробили, тепер живі до цього часу.
Просто робота зроблена, а гроші не заплачені до кінця. От таке, бачите, людина, значить, зараз буде розказувати. Я це, вже цю запись виложу по-любому десь на ютубі, везде, щоб всі все чули. Ще добавлю, е, значить, Приват двадцять чотири, значить, по-любому залишилась якась інформація, бо ця людина, я не знаю, чи це юридична особа, чи це фізична особа, але був мені вчора перевод зроблений, значить, на мою карту Приватбанку. Тобто, по-любому треба відкрити інформацію і подивитися, чи це юридична, чи це фізична особа, там по-любому буде прізвище, тобто хто це перекидав. Тобто, знову ж таки, це буде озвучено, чи, можливо, якийсь скріншот зроблено, і це все буде в інтернеті. Тобто, що відбулося? Значить, вчора, значить, предложили роботу, значить, робота була зроблена, деякі гроші були заплачені. Значить, тобто, так, щоб впусту вчора день вилетів, ні. Вчора гроші були зароблені, от, але мав я ще якби отримати за іншу роботу е, гроші. Теж мав отримати, але вже за, за те вже мені не заплатили. Тобто, ну, двісті гривень я вчора желізно, железно заработав, заробив, значить, двісті гривень я вчора заробив. От, але мав бути, мав би ще заробити, але от людина обманула, виходить, і тепер себе так поводить, посилає, там, от, погро-, угро-, погрожує мені, якби. От, тобто, здається, ця людина, е, здається, вони зі Львова, але це може бути не точно. Здається, вони зі Львова, от, там в них магазин побутової техніки, беушної. Вони, тобто, вони, десь, так як я розумію, по Україні збирають беушну техніку, е, яка з-за кордону. От, і, виходить, вони во Львові її вроді би продають. Ну, може, не тільки во Львові. Тобто, ну, якщо так себе люди поводять, е, отак от, е, посилають, обманують, мені кажеться, що той магазин просто-напросто їм спалять, якщо вони так себе будуть з людьми поводити, бо так говорити не можна, це неправильно, людина подзвонила, тільки привіталася, ти вже її, е, получається, вматюхав, послав, це неправильно. Е, людина сказала, що за роботу будуть переведені гроші. Робота зроблена, гроші не переведені. Ну, як я вже казав, двісті гривень я вчора заробив, він, він мені таки перевів двісті гривень за роботу, бо якби він мені вчора не перевів, то така була робота, то я просто-напросто не робив би ту роботу, там треба було дещо, е, коротше, ну, що там говорити, ноутбук треба було передати, коротше, робота така, знаєте, як то кажуть, не бий лежачого. Треба було ноутбук з одної маршрутки передати в іншу. От, собственно, якщо б я, він мені не перекинув гроші, я просто-напросто ноутбук не передав би, да і все.
От, тобто треба було подождати, коротше. Ну, я вчора трошки помотався, звісно, по городу, бо спочатку на один вокзал поїхав, получається, потім е, виявилося, що це не цей, я поїхав на інший, це все гроші, там чотири гривні туди, чотири гривні назад, туди, туди. Коротше, от, ну таке, нічого страшного, ну двісті гривень я получив. От, за таку роботу, значить. Я вважаю, що це нормально. двісті гривень десь приблизно за два часа, поки я там ждав, їздив туди-сюди десь. От, коротше, десь за два часа я двісті гривень заробив. Він мені перевів їх такі, бо якщо б він мені їх не перевів на счет, я просто-напросто забрав би там ноутбук, ну, сказав спасибо. <laughs> От, ладно, ну таке, то заробив, коротше, двісті гривень. І ще мав заробити за іншу роботу. Тобто там е, була погрузка, значить, е, цієї побутової техніки, значить, е, її така собі зверхня діагностика, тобто чи там все працює, чи все в нормальному стані. Тобто я повинен був там трошки оглянути, значить, її, і, значить, цьому, що мені гроші має перерахувати, значить, розказати, що там, як, чи все нормальний задовільний стан. Тобто робота була зроблена, значить, така, каже, поверхнева діагностика була зроблена, що все працює, все добре. Це все було завантажено в машину. Значить, тобто, ну, а робота таки доволі таки тяжка, завантажити це все в машину. От, ну, і поїхала якоби ця машина з цим всім на Львів, наскільки я зрозумів. От, здається, в них во Львові магазин є. От, а вже, виходить, за це завантаження, за цю діагностику я мав отримати ще гроші. Але мені їх не заплатили. Тобто людина пообіцяла триста гривень за цю за діагностику, за погрузку, за те, що треба було їхати там в якесь село тут під Рівному, якісь чи якось, я не пам'ятаю, як називається, село. Ну, коротше, там ми приїхали, значить, зробили цю діагностику, я зробив, значить, оглянув все, сказав це все цій людині, значить, погрузили ми цю техніку, значить, зап, типа, застрейчували стрейчем, значить, це все я обмотав, погрузили, значить, от, і мав отримати триста гривень за цю роботу. Але людина от не хоче платити, от тепер посилає. Тобто робота зроблена, гроші не заплачені. Знову ж таки нагадаю, що буду мати ще прізвище цієї людини зараз, чи це юридична особа, чи це фізична особа, номер карти зможу назвати. А чого, кстати, ждать? Можна зараз зайти в інтернет і цю інформацію отримати. Тобто запис іде, время у нас є, все одно я це буду викидати в інтернет. Е, зараз, кстати, зайдемо зразу і подивимося, що там і як. А що ждать, кстати. Вот, ну попробуємо ще, як время буде. Время буде, ще попробуємо набрати цього. Там вже і погрожують, що там тебе зловлять, типа, таке. А, а чо, а що, а чо мені переживати? Я роботу свою зробив, моя совість чиста. Просто гроші, які пообіцяли мені, я не отримав. Ще поки що. Ну, двісті гривень я як не крутив, вчора заробив. Це теж є доволі таки непогано.
От. Але людина пообіцяла ще за іншу роботу гроші, і я їх поки що не отримав. Значить, зараз ми зайдемо, Приват двадцять чотири, подивимося, значить, що, хто це такий розумний з такими матами і так далі, погрозами, так себе поводить. Зараз ми глянемо, хто це такий. Скажу номер карти, скажу прізвище, яка це особа, фізична, юридична. Тобто може бути навіть таке, що це е, рахуночок е, юридичної особи, наприклад. Ну, це ж таке, це зараз побачимо, коротше, що там робиться. Хто це нам такий перевод зробив, хто це такий розумний, коротше. Тобто, дивіться, насчет таких от розумників, як ці, просто працюйте по передоплаті або по півсуми. Тобто півсуми з початку роботи і півсуми вже після. Тобто, якщо навіть і кинуть, то хоча б щось ви заробите. А так, от, як я, виходить, ну я двісті гривень заробив, то вже добре, якби. Але обідно, що там, виходить, трошки киданули. Деякі люди, до речі, дуже стісняються, коли їх киданули, вони не хочуть, значить, цьому придавати огласку, вони це скривають, бояться стидно, типу я там лошара, мене киданули. Нічого страшного. Кого в нашій житті не кидали, да? Надо, наоборот, тому придавати огласку, номер телефона, прізвище, все викидати, щоб люди знали, щоб люди не попадались на таке. <clears throat> Да. Конечно, не получится у нас зайти в Приват двадцять чотири, ми ж забулися. Ми ж забулися, що це у нас смс-очка прийде. Должна прийти з пароликом. Не получится у нас зараз зайти. Ну, коротше, нагадав я, значить. Може буде цих записів декілька, я їх просто е, програмкою склею, коротше. Да і все. Получается, треба обривати цю запись, потому що не получится у нас Приват двадцять чотири зайти, бо ми ж маємо пароль ввести. Ну, типа, подтверждение. Двухфакторной, скажем так. Ладно, короче, тоді. Зайду я зараз в Приват двадцять чотири. А, ні, подождіть, подожду, ще раз наберу цього розумника. Може, він нам ще щось скаже. Ні, забиваю, кидаю трубочку і все. <clears throat> Попробуем ще раз позвонить. Алло.
Алло. Так, щось тишина. Добрий день. Алло. Алло. Чому мовчимо? Денежку когда будем переказувати? Чоловік роботу зробив. Чому не переводите гроші? Тишина. Задав трудный вопрос, наверное. Дуже трудный. Человек аж потерялся. Ще попробуємо ще пару раз набрати, но, скоріш за все, це нам нічого не дасть. Хіба що ми почуємо ще раз, яка це недобросовісна людина, вона якийсь нам мат скаже, чи ще щось типу такого. Алло. Чому ви мовчите? Алло. Ну дивіться, вчора була, значить, зроблена робота, так? Ви тепер не платите. Чому ви не платите? Ви поступаєте неправильно. Ну, те, що там якийсь чоловік молодий, який ще життя не бачив, е, каже, що я там тебе зловлю у Рівному, то там, що він там каже, ноги тобі повидьоргую, да? Ну то хай приїжджає, поспілкуємося. Знаєте, правда на моїй стороні, тому що я роботу зробив свою, а ви не заплатили. Це неправильно і по закону неправильно. Да, если взять по тюремным понятиям, то ви теж не праві. Тобто вам пред'явить, по большому счету, нема що. От. Тобто він там каже, зловлять тебе в городі, значить, да, і повидьоргують ногу, ноги, значить. Ну давайте, що? Давайте зустрінемося, поспілкуємося. Ну чого ви мовчите? Що язичок проглотили, що ли? Ви ж такі круті тут, так, короче, ноги повидергаєте, все. Кто це так беспредельничает? Это так львовский беспредельничает? У вас там магазинчик, да? Ребята, чого ви мовчите? І хто ж вас львовский беспредел держить?
Молчите, да? Ну трубочку-то хтось подняв. Беспредельщики, короче, ребята вы. Жестокие беспредельщики. <clears throat> Алло. Ну що ти трубочку піднімаєш і мовчиш? Це все, на що ви здатні? Чоловік роботу зробив, денежку ви не переводите. Чого ви так поступаєте? Це ж неправильно. Матюхаєтесь тут, короче, ноги в мене тут в Рівному кажете, зловите, ноги мені повидьорюєте, да, що ви там ще? На вітання ж людина позвонила, привіталася, сказала доброго дня, е, мати почали тут це матюхатися. Ребята, ну що ж ви так, це ж неправильно. От, кстати. По якому ви живете, що ви себе так ведете? І хто ваш беспредел держить? Хлопці, ну, ну хто ж ваш беспредел держить, що ви так беспредельничаєте? Ай, короче, дохлий номер. Це якісь лохи. Короче, таке, значить, як я говорив, короче, ще добуду, значить, інформацію, значить, з Приват двадцять чотири, що це таке юридична, фізична чи особа, значить, і буде це знову ж таки викладено, можливо, на скріншоті відео, значить, тобто буде фоточка, значить, буде цей, значить, аудіозапис, і, значить, буде там, значить, реквізити карти, що, яка карта, значить, який банк, значить, і хто власник рахунку, значить, і, собственно, ця, цю історію я вже описав, значить, скажімо так, на диктофоні ця запись є, значить, от, що позвонили, значить, предложили роботу, значить, передати ноутбук, значить, там по городу я мотався туди-сюди, поки це все зробив, значить, короче, десь два часа приблизно я мотався. За два часа мені перерахували, значить, що я мотався двісті гривень, тобто вчора я двісті гривень якби заробив. Вчора це було, вчора це було двадцять двадцять перше нуль п'яте дві тисячі сімнадцятого. Вот, е, значить, от вчора я двісті гривень заробив, значить, е, ну, от таке. А ще мали перерахувати мені триста гривень за діагностику, значить, е, побутової техніки і за її завантаження, собственно. От, от таке. То, то ще триста гривень мені не доплатили. Значить, коли телефоную по цьому номеру, е, по якому я, значить, говорив про те, що роботу домовлявся, значить, е, якісь ребята посилають, значить, тобто сказав, тільки позвонив, добрий день. Мене зразу, коротше, почали там, е, коротше, матюхати, посилати, коротше. Потім е, вже ще пару разів я дзвонив, то вже сказав, що тебе тут в Ровно, типа, зловлять і, типа, тобі там що ноги повидьоргують, щось, типа, таке, коротше. Ну, тобто, я думаю, що, що ми так зробимо, щоб побільше дізналися цієї інформації, щоб люди не попадались просто-напросто на такі, скажімо, розводи. Хоча, з іншої сторони, якщо сказати, двісті гривень все ж таки я вчора заробив. Тобто, ну, не зовсім, не зовсім такий програшний варіант получився. Я вважаю, що ще нормально. Ну, звісно, обідно, що робота була зроблена, а триста гривень я ще не дополучив. От, ну, я думаю, що ми ще, ще додатково, я, значить, все ж таки якось, можливо, вже не в записі е, аудіо, а на відео були викладені реквізити даної карти, з якої, значить, була мені оплата і що це є за людина, що так себе поводить. Значить, коротше, добре тоді. Все ясно, все понятно, люди, не попадайтеся, коротше. Або зразу по передоплаті, або пів ціни, значить, пів, значить, зарплати вашої, яку ви маєте отримати, щоб зразу вам перераховували, а пів вже після роботи. Тільки так, того що кидають, кидають, ребят жорстоко кидають. Це тільки так вийшло, ну, все одно я двісті гривень заробив. А я знаю, що людей кидали і на тридцять тисяч, і на п'ятдесят. Тобто там і, і саме інтересне, що знайти нікого невозможно, що це якби по телефону, просто розговор, карточка, допустим, викидається і все. Тобто сімка, да? Тобто, коротше, не попадайтеся. Сьогодні у нас двадцять друге нуль п'яте дві тисячі сімнадцятого року, дванадцять тридцять дев'ять зараз. Понеділок у нас сьогодні. Вообще, значить, звати мене Олександр, прізвище моє Ціхоцький, хто ще не знає, будете знати. Все, як то кажуть, до слідуючих спортів.